Вітаю! Погіршення погодних умов. Синоптики попереджають про сильні пориви вітру та морози. Вшанування пам'яті поета-дисидента Василя Стуса. 5 національних рекордів за рік. Ви дивитесь новини на телеканалі Вінниччина. Складні погодні умови, за повідомленням синоптиків, очікуються на Вінниччині з 7 по 9 січня. Мокрий сніг, ожеледь, сильні пориви вітру та морозу спричинені циклоном, який іде до нас з південного заходу. 7 січня, попереджають у Державній службі з надзвичайних ситуацій, буде налипання мокрого снігу та ожеледиця на дорогах. 8-го – хуртовини та снігові замети і до 13 градусів морозу. Рятувальники, патрульна поліція області закликають водіїв без потреби не виїздити в далекі подорожі. Але якщо поїздку неможливо скасувати, мати в машині термос з гарячим чаєм, ковдру, пауербанки та пам'ятати про номери екстрених служб. Вінниця продовжує споруджувати протирадіаційні укриття. Чергові сховища будують на території двох садочків. Ці захисні споруди матимуть каналізацію, генератори у разі вимкнення світла та монтується вентиляція. Загалом у громаді споруджують 8 протирадіаційних укриттів. На 50% завершено вже будівництво 6 сховищ у ліцеях.
Прокладають мережі та облаштовують основу під залиття монолітної плити. Так починають закладати протирадіаційні укриття у 28-му садочку. Від початку Великої війни дошкільний заклад закритий, бо тут не було сховища. Нове, згідно проекту, матиме двошарові стіни з монолітного бетону, герметизовані двері та вентиляцію та вміщуватиме більше 120 осіб.
За грудень місяць минулого року було виконано роботи по перенесенню інженерних мереж, перенесено було водопостачання, каналізацію, а також прокладання нової теплотраси. На даний момент ми розчищаємо територію, потім будемо робити розбивку і забивати шпунт, а вже потім будемо копати котлован. Все монолітна конструкція, стіни, перекриття, підлога, все це буде виливатися з бетону.
Подібні сховища споруджують і у 60-му садочку, і вже з нового навчального року діти зможуть повернутися у свої групи.
Захист населення це сталося в травні минулого року за ініціативи міського голови Сергія Анатолійовича Моргунова. Було пророблено немала робота. На цей час вже зроблено проєктно-кошторисна документація, пройдена експертиза, проведено тендер, вже отримано дозвіл на початок будівництва і на сьогоднішній день виконуються вже будівельно-монтажні роботи. Протирадіаційне укриття буде обладнано автоматичними замками. Після того, як вихованці дошкільного закладу будуть вже вдома, можна так сказати. Всі мешканці також можуть переховуватися в цих укриттях. Попри негоду, ми не зупиняємося, ми також продовжуємо роботу.
Роботи по будівництву двох укриттів мають завершитись уже в середині цього року. Спорудження укриттів на території шкіл та садочків – пріоритет для Вінницької громади. Так уже завершують будівництво 6 сховищ у ліцеях. Владислав Гемба, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
Ампутація ноги, чисельні контузії, втрата зору та осколкові поранення. Наша історія про піхотинця Андрія Мельника з позивним «Дрон», який з першого дня повномасштабного вторгнення російських окупантів став на захист батьківщини. Боронив українську землю разом з рідним братом на Авдіївському напрямку. Історію незламного воїна дивіться у нашому наступному сюжеті.
Розірвана права рука, пальці висіли, там все потрощено, поломано. Контузія. До цих пір, майже рік уже, скоро, скоро буде рік після поранення, жодного разу я не зловив себе на думці, що в мене не шипить, не дзвенить вухо.
Андрій Мельник з позивним «Дрон», піхотинець 59-ї бригади. 37-річний чоловік 24 лютого зранку, не чекаючи повістки, пішов до військкомату.
Я почув перший вибух, і тоді я зрозумів, що почалася війна. Тоді я зрозумів, що почалось вторгнення в нашу країну. Ну і все, і було прийнято рішення їхати до військкомату.
Андрій разом з рідним братом захищав Україну на Сході, в Авдіївці. І під час чергового виїзду на бойове завдання автівка Андрія та його побратимів підірвалась на міні. На щастя, усі залишились живі.
Та міна взірвалася в буквальному смислі в мене в ногах. Вона зробила велику таку воронку, дірку в підлозі нашої БМП. Я туди провалився, навіть мене хлопці звідти витягували. Важко, в якому плані? Мені надавав допомогу мій побратим. Він мене перемотав і сказав: лежи, лежи, чекай. Дуже сильно обгоріли, все згоріло. Одежа, шапки, бафи.
Чекаючи на евакуацію, хлопці лежали посеред поля, а рашисти продовжували їх обстрілювати та атакували безпілотниками.
До 3 годин часу я там лежав, просто надіявся, що евак буде. Я почув гул мотора, <laughs> я зрозумів, що за нами їдуть. Я чую такі слова, каже, якщо по дорозі не загубиться, значить йому повезло. Я пам'ятаю, як ми туди заїжджали, який там рельєф місцевості, я розумів, що загубитись, ну, це секунда діла.
Андрій Мельник до початку повномасштабного вторгнення російських окупантів разом з братом ремонтував автівки. Частину з них передавали на фронт для бійців, а ще багато подорожував разом з сім'єю.
Я пішов воювати за незалежність своєї країни, тому що я хочу Процвітання цій країні. Я хочу, щоб моя сім'я була тут щаслива, щоб мій син планував тут життя і не ставив собі цілі десь виїжджати кудись за кордон.
Не втратив здатність мріяти Андрій і сьогодні. Одна з його цілей – піднятися на вершину гори разом з сином та українським прапором. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».
Він критикував тоталітарну систему, протестував проти порушення прав людини та понад усе любив Україну. Його називають заборонений. Василь Стус – український поет, публіцист, дисидент, шістдесятник. 6 січня цього року йому мало б виповнитися 86 років. Та його життя обірвалось у 47 в далекій Пермській області, в таборі для політв'язнів. За свій короткий вік Стус написав безліч творів, а в кожному з них прослідковується одне – любов до своєї країни, її традицій, культури і людей.
Василь Стус – поет, дисидент, а ще патріот. Коли про нього говорять, то завжди вживають такі слова, як «незламність українського духу». Його двічі судили за те, що він українець. Твори забороняли, а він продовжував повторювати: «Хтось же має захищати свою країну». Він мав неабияку внутрішню силу та спокій.
Один спокійний, витриманий, делікатний і неазартний, але уважний до навколишніх, завжди в малому чи великому, готовий допомогти. Він був дуже гарним супутником. Поведінка його ніколи не була штучною, завжди проявлялась його сутність. Другий Василь був весь час напружений, як стиснута пружина. Відчували, що він дуже гостро сприймає навколишні події і глибоко осмислює їх. Коли він говорив, то дуже обережно підбирав слова, неначе боявся слів прямого враження.
Василь Стус народився в Рахнівці, що на Вінниччині. Коли йому було 3, разом з батьками переїхав на Донеччину, там виріс та закінчив факультет філології. Згодом переїхав до Києва. 4 вересня 1965 рік. Дата, яка змінила життя юного поета назавжди. На прем'єрі фільму «Тіні забутих предків» Сергія Параджанова Василь Стус почав акцію протесту проти масового арешту української інтелігенції.
Ми всі мовчимо. Ти розумієш, ми всі мовчимо! Всі, хто проти диктатури, встаньте!
За ці різкі висловлювання Стуса виганяють з аспірантури, звинувачують в антирадянській пропаганді. Радянська влада настільки боялась слова поета, що судили його тричі та відправляли у заслання. Із 47 років свого життя 13 провів у радянських ізоляторах, карцерах, камерах-одиначках, мордовських таборах та на каторжній роботі в шахті.
Стус отримає своє покарання, будучи звинувачений в антирадянській діяльності і пропаганді за поширення, розповсюдження і виготовлення антирадянської продукції.
Пам'ять про видатного поета живе і досі. На Вінниччині двічі на рік в день народження та смерті Василя Семеновича проходять стусівські читання. Молодь декламує його вірші, які перегукуються з сьогоденням.
Вшанування нашого поета на терені Вінниччини. Інколи приїздить його син, читаємо вірші, робимо книжкові виставки, якісь події.
Більшість рукописів поета знищено радянською владою, збірки, які залишились, на вагу золота. І кожен українець навіть через 39 років після смерті великого українця у його творах може знайти улюблені рядки, які перегукуються із сьогоденням. На розквітлому лузі стежка сміється, танцюють волошки під вітру спокійний прибій. Спинися на хвилю, отут, де красується поле, де мріє кульбаба. Спинись. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
Понад 2,5 тисячі наборів малюка видали новонародженим на Вінниччині. Наша область у лідерах по народжуваності і у роздачі бебі-боксів молодим родинам. Це суттєва допомога. У наборі малюка є найнеобхідніші речі – одяг, взуття, засоби гігієни та догляду за новонародженими, підгузки та іграшки. Наприкінці 2020 року держава відновила послугу надання батькам при народженні дитини одноразової допомоги бебі-боксів. Пакунок для малюка можна отримати безпосередньо у пологовому будинку після народження дитини, але отримання бебі-бокса не обмежує сім'ю щодо іншої соціальної підтримки.
Пакунок малюка – це безповоротна соціальна адресна допомога, в яку входять понад 90 речей. Це комплект білизни, пелюшок, підгузки, навіть ножнички, є також комбінезони, тому це дуже якісні і гарні речі. Діє з 2018 року, можуть отримати батько, мати, опікуни, піклувальники після народження дитини. Саме пакунок малюка 2225 осіб, але ще отримали окремо грошову допомогу, це 660 осіб. Від бажання батьків абсолютно немає ніяких критеріїв. Якщо є бажання батьків, вони отримають пакунок малюка відразу в пологовому будинку. Якщо на той момент немає в пологовому будинку пакунку малюка, тоді можуть звернутися в органи соціального захисту і отримати там. Якщо грошову допомогу, також звертаються в органи соціального захисту і отримують грошову допомогу. Це 3 прожиткових мінімуми на той момент, коли подають заяву.
Підняв 304 кілограми та встановив 5 національних рекордів України у важкій атлетиці. Сергій Колесник, 19-річний спортсмен, саме зараз готується до чемпіонату світу, який пройде у вересні в іспанському місті Леон. Сергій зараз з нами на зв'язку. Сергію, вітаю вас.
Доброго дня.
Сергію, розкажіть, коли розпочали активно і професійно займатися спортом і вирішили пов'язати своє життя саме на спортивній арені?
Ну, знаєте, це якось тягнулося ще з дитинства. Коли я пішов на важку атлетику, мені було 10 років, і до цих пір я продовжую займатися. Це було якось як дитяче хобі і розвага, знаєте.
Зрозуміло, дякую. А як проходять ваші тренування зараз? І чи маєте якусь спеціальну дієту, особливо перед самими змаганнями?
Ну, мої тренування зараз проходять, знаєте, з часом вони змінилися, вони стали більш професіональні. Став якийсь другий чуть-чуть підхід до тренувань, тому що появилася нова вага, яку треба піднімати. Це вже не дитячий спорт, знаєте, я перейшов зараз в такий вік до 20 років, і це 2024 рік для мене останній до 20. Я зараз должен покращити свій результат, який був раніше, бо я виступав до 17, це вважається як по кадетах, по юніорах. Ми перейшли, да.
Ну,
А про дієту <clears throat> давайте поговоримо з вами.
так.
Я думаю, що от в такому виді спорту, як важка атлетика, дієти, ну, немає. Це ми не фітнес, ми ще щось, знаєте, тут треба піднімати велику вагу і за счет сверхкомпенсації треба їсти, ну, м'ясо, там, каші, всякі різні крупи. Бо коли ти тренуєшся, то воно дуже швидко все перегорає в тебе. Коли йде велика нагрузка на організм, треба їсти дуже багато. Да? І їсти, і овочі, і фрукти теж до цього списку треба додати.
Дякую вам. А скажіть, ви зауважили, що це надзвичайно велика вага. Який ваш рекорд, яку вагу ви піднімаєте і скільки витрачаєте на тренування щодень?
Ну, на тренування я щодень витрачаю, це ви про час, якщо, то 4 години повних тренування. Це ранком і ввечері. 2 часа з 10:30 до 12:30 і з 5 до 7 годин вечора.
Найбільша вага, яку ви піднімаєте?
Ну, на даний момент це 140 в ривку, 175 в толчку. Ну, але це загальний результат, знаєте. Поки ми готуємося на змагання, я думаю, що надалі треба буде підняти більше, бо ми готуємося до більш якихось серйозних змагань. Знаєте, якщо чемпіонат світу, то це не чемпіонат України, на якому я виступав, де я підняв <clears throat> 135, 170, 305 суму. Останні мої змагання. А на чемпіонат світу треба готуватись вже на якийсь більший результат.
Вам, звісно, успіхів і розкажіть про найпам'ятніші змагання, які у вас були, найважливіші і найвідповідальніші, можливо.
Ну, от з таких міжнародних змагань самі такі мені запам'ятовані були, це чемпіонат Європи до 17 років. Це ще коли я виступав раніше. В місті Цехану проходили. Я тоді виступив на всі 6 підходів, підняв рекорд Європи в ривку і потолкав, це було 124, 150, це була перемога абсолютно. І після цього ще був такий, як чемпіонат світу в Саудовській Арабії. Я тоді став третій, але не дуже сильно вони мені так пам'ятні були, як я запам'ятав іменно почуття в мене, знаєте, якесь. Не дуже сильно я був готовий до них, але все-таки, знаєте, якось за медаль зацепився.
Ну а про що мрієте зараз і яка ваша наступна мета?
Моя наступна мета – це виступити на чемпіонаті світу. Я думаю, що я готовий на те, щоб привезти звідти медалі. Ну і далі дивитися, знаєте, що далі робити, як піднімати, куди рухатися, ставити ціль надалі на якісь соревнування. Ну а самі головні змагання, які можуть в мене бути, це у 2028 році Олімпійські ігри. От це моя мета – попасти туди, виступити і, знаєте, якщо все буде добре, ще якщо медаль звідти привезти.
Сергію, я щиро вам бажаю отримати оту золоту медаль і не менше. Дякую вам і нагадаю нашим глядачам, що з нами на зв'язку був Сергій Колесник, важкоатлет. Саме таким насиченим на події видався перший тиждень нового 2024 року. Команда телеканалу Вінниччини бажає вам оптимізму і міцного здоров'я. Не втрачайте віри в ЗСУ. Перемога обов'язково буде. Бережіть себе і святами.